Болтик викручується, там на інструкції нарисовано. І заправляється. І тут уже, а я дивлюсь, типа написано Star, а на ній немає ніяких старів. Написано тут уже Star, Windproof Lighter. Ну, коротше, вся оця фігня. Ого, і тут щось ще написано. Present Star over Lighter. Так, ну, коротше, і з тої, і з тої сторони щось написано. І з тої, і з тої. Воно витягується, воно вставляється. Воно клацає, воно відкривається, воно чиркається, просто треба заправляти. Окей. Погуглимо, скільки така може коштувати. Я сподіваюся, що ця коштує, ну, прям нормально так. Отак, мабуть, надо. Так. Тут ціни у нас. Так, запальничка бензинова. Star 7000D. Блок. Щось там. Короче, хер пойми дальше. Що, ну, короче, ціни вроді нема. Окей. Так, сюди. Ну, це нам явно не надо. Так, отака запальничка. Подивимось, скільки вона може коштувати. Поняття не маю.